Підвищеним попитом зазвичай користуються ранні сорти овочів, фруктів і ягід, однак полуниці хочеться завжди, гарною підмогою служать ремонтантні сорти, але більшість з них не відрізняються високим смаком ягід, тому пізній неремонтантний сорт мальвіна, що з'явився недавно, швидко завоював популярність. Опис сорту полуниці мальвіна і його характеристики. Сорт полуниці мальвіна родом з Німеччини, виведений зовсім недавно, у дві тисячі десятому році його представив німецький селекціонер Стоппел, і мальвіна швидко поширилася по європейських країнах. У держреєстр селекційних досягнень сорт поки не включений. Кущі полуниці цього сорту дуже великі і потужні, як у висоту, так і в діаметрі вони можуть досягати півметра, листя великі, блискучі, пофарбовані в темно-зелений колір, горизонтально розташовані, вусів утворює багато, і якщо немає необхідності в розмноженні полуниці, їх доводиться систематично обривати. Квітконоси розташовуються трохи нижче листя, всього на кущ їх доводиться до восьми штук, на кожному квітконосі можливе утворення до шести квіток і, відповідно, ягід. Дозрівання настає пізно, не раніше самих останніх чисел червня. Плодоношення триває майже місяць, з віком кущі починають плодоносити ще пізніше, і буває, що в середній смузі збір врожаю припадає на серпень. Ягоди дуже великі, їх середня маса близько сорока. В першому зборі деякі екземпляри можуть бути в два рази більші, форма ягід усічено-конічна. Поверхня не зовсім гладка, рельєф ягоди доповнює сильний блиск, забарвлення густо червона. При повному дозріванні переходить в вишневу, м'якоть соковита, але при цьому дуже щільна, солодка, майже без ознак кислуватості, аромат сильний, приємний. Нагадує аромат дикої суниці з лісу. Смак ягід полуниці мальвіна вважається десертним і оцінюється за п'ятибальною шкалою на чотири-шість. Урожайність сорту не можна назвати видатною. При кваліфікованому догляді з одного дорослого куща збирають від п'ятисот до одного ягід. Оскільки вони щільні, добре переносять перевезення на далекі відстані, що дозволяє використовувати сорт в комерційних цілях. Мальвіна добре переносить надмірне зволоження, в сиру погоду її ягоди не втрачають смакових якостей. Чому допомагають горизонтально розташовані листя, вони ж оберігають ягоди і від в'янення в разі дуже спекотної погоди, морозостійкість сорту недостатньо висока. Так, вже в середній смузі легке укриття на зиму обов'язково, краще почуває себе мальвіна в південних регіонах. Сорт стійкий проти сірої гнилі та борошнистої роси, але може захворювати вертицильозом і фузаріозом, вплив шкідників, як і у більшості інших сортів полуниці. Відео: плантація полуниці мальвіна, зовнішній вигляд плодів, ягоди полуниці мальвіна великі, виглядають дуже елегантно. За зовнішнім виглядом вони відрізняються від багатьох інших сортів, серцеподібність виражена чітко.
Це не зовсім правильний конус, але головне забарвлення в ступені повного дозрівання, яку вже не можна назвати темно-червоною, вона ближче до вишневої, насіння багато, але вони дрібні, над поверхнею ягоди не виступають. Переваги та недоліки. Відмінності від інших сортів, полуниця мальвіна швидко стала популярною у садівників-любителів. Хоча вона і не позбавлена недоліків, втім, для пізньостиглого сорту з красивими смачними ягодами багато з них можна пробачити. Основними перевагами сорту є дозрівання в той період, коли ягід полуниці інших сортів вже немає один нуль нуль, самозапилення, дуже хороший смак ягід, ефектний зовнішній вигляд посуху і вологостійкість, хороша транспортабельність. Відео «Урожай полуниці мальвіна», недоліки сорту, невисока морозостійкість, занадто велика кількість вусів, нестійкість до ряду захворювань, вимога великої площі харчування. У держреєстрі зареєстрований лише один сорт полуниці дуже пізнього терміну дозрівання і близько десятка пізньостиглих. Портаїра, включений в список тільки в дві тисячі вісімнадцятому році, дозріває ще пізніше мальвіни, але він районований лише по північно-кавказькому регіону. Ягоди такого ж розміру, кисло-солодкі, оцінені на чотири-шість бала. Серед пізньостиглих сортів найбільш відомий старий німецький сорт Зенга Зенгана, вирощуваний майже повсюдно. Він характеризується високою врожайністю кисло-солодких ягід гарного смаку, дуже непоганий сорт берегиня, і якщо ягоди його оцінюються трохи нижче, ніж ягоди полуниці мальвіна, то стійкість сорту до несприятливих факторів вище. Таким чином, полуниця мальвіна представляється дуже хорошим пізньостиглим сортом, що володіє як достоїнствами, так і недоліками, і в ряду аналогів займає одне з високих місць. Використання ягід. Ягоди полуниці мальвіна можуть використовуватися в самому різному вигляді, оскільки вони добре перевозяться. Сорт цікавий і фермерам, однак в свіжому вигляді ягоди зберігаються недовго і надлишок врожаю, не спожитий свіжим, повинен перероблятися, хоча, звичайно, такі чудові на вигляд і дуже смачні ягоди переробляти шкода. З ягід цієї полуниці можна готувати майже все, тільки на вино в чистому вигляді вони непридатні, оскільки містять дуже мало органічних кислот. З цих ягід можна варити варення, джем, готувати компоти, лікери, оскільки ягоди щільні, вони добре переносять заморозку, при розморожуванні взимку вони не втрачають форму і стають тільки трохи менш солодкими, ніж в період збору врожаю. Вирощування полуниці мальвіна. Для розмноження полуниці мальвіна використовують найсильніші вуса, що відростають від здорових кущів. Цих вусів завжди достатньо, але вони бувають готові до посадки пізно, адже спочатку кущі повинні отплодоносити, тому в більшості місцевостей осіння посадка цієї полуниці неможлива, молоді кущики не встигають як слід прижитися до морозів, посадку переносять на квітень, початок травня, висаджують цю полуницю дуже розріджено, В ряду між кущами залишають не менше п'ятдесят сантиметрів, між рядами сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Мало того, що самі кущі виростають дуже широкими, ще й вуса займають всю грядку, якщо вони не потрібні, їх знищують у міру появи. Обрізку вусів поєднують з прополкою. Зазвичай цим займаються щотижня або дві. Поливати мальвіну доводиться часто, особливо на початку літа, коли починають зав'язуватися ягоди, краще вирити між рядами неглибокі борозенки і заливати воду в них. Промочити землю треба хоча б на глибину тридцять сантиметрів. Після поливів проводять поверхневе розпушування, а з утворенням ягід розпушування замінюють на мульчування чистою соломою, підгодовують цю полуницю за звичайною схемою, використовуючи як органічні добрива, так і мінеральні, частіше в міжряддя підсипають деревну золу. Початківці-садівники замість схеми, що чергує різні види добрив, можуть користуватися універсальним складом. У відрі води наполягають два-три дня літрову банку коров'яку, жменю золи і два ст. Ложки суперфосфату. Цим настоєм поливають міжряддя і навесні, і влітку, і восени. Після збору врожаю видаляють пошкоджені листя, квітконоси і вуса, а незабаром вже і готують полуницю до зими. У південних місцевостях мальвіна зимує добре, а північніше, в залежності від кількості снігу, кращим покривним матеріалом служать гілки сосни або ялини, а в найбільш холодних регіонах до них можна додати і неткані матеріали. Відгуки про полуницю сорту мальвіна. Близько три ягід мальвіни мають особливість, так зване цвітіння листя. Цей генетичний дефект мальвіни приблизно один на рослину викликає появу маленьких листочків з ягоди. Просто видаліть ягоду з куща, щоб не забирала на себе поживні речовини. Віктор Хт. Хорюм Віноград Інфошофтреат три п'ять дев'ять п'ять Пага два один. Сьогодні пробували мальвіну, ягода велика, красива яскраво-червоного кольору, товарний, всередині невелика порожнеча, солодка, з невеликою кислинкою, ароматна. Тут же пробували Дарселект. Аромат і смак у нього, звичайно, багатший, однак думаю, що мальвіна займе своє місце у мене на ділянці. Женя Хтп. Хорюм Віноград Інфошофтреат три п'ять дев'ять п'ять. У мене мальвіна другий рік, дуже цінний сорт, відмінно зарекомендував себе і минулим жарким сухим літом, і цим холодним і дощовим, ягода солодка, соковита, ароматна, дивовижна на смак. Наташин Хтп. Хорюм Пригозрюєв Топіц шість дев'ять вісім сім, старт один п'ять, мальвіна сорт з позаурочним терміном плодоношення, у якого пік врожаю припадає на період, коли іншої ягоди на ринку вже немає. Світлана Віталіївна Хтп.
Слюб індекс шовто під чотири вісім нуль один два нуль відмінний сорт. Саджанці прижилися в один і же рік, морози, дощі і спека не заважають давати хороший урожай вже три сезон поспіль. Догляд абсолютно простий, регулярний рясний полив, розпушування, видалення бур'янів і добриво, особливо любить азотисті суміші. Від заморозків краще поливати вранці, на сильні морози вкривати соломою або торфом, до борошнистої роси стійка. А ось шкідниками типу довгоносиків боремося вже хімією. Загалом не вимагає до себе особливого ставлення, але радує смачними і великими ягодами. Щільна і міцна шкірка не розварюється в зимових заготовках, але особливо смачна мальвіна в свіжозірваному вигляді даринах. Тече оцифрю клубніка мальвіна, ягоди дуже смачні, солодкість поєднується з приємною кислинкою. Великий плюс сорту збереження солодощі під час затяжних дощів. Ягоди не стають водянистими і не схильні до загнивання. На кущах велика кількість листя, тому ягоди надійно вкриті від сонця і не піддаються сонячним опікам. Навіть денний полив не представляє небезпеки. З кожним роком дозрівання плодів відбувається пізніше. Якщо зірвати недозрілі ягоди, то вони все одно приємні на смак. При якісному догляді, дотриманні схеми поливу і регулярної підгодівлі з невеликого куща вдається знімати не менше дев'ятсот одна тисяча сто грам стиглих ягід. Кущі досить низько пригнуті до землі, тому після поливу волога в ґрунті зберігається дуже довго, але все одно в жарку погоду не обійтися без додаткового рясного поливу. Після висадки розсади в ґрунт вона швидко приживається. Кущі за два-три місяці досягають висоти п'ятдесят сантиметрів, до кінця сезону активно формуються нові вуса, тому з одного року можна проводити інтенсивне розмноження. Лера Власова Х. Тече оцифрю клубніка мальвіна. Полуниця мальвіна – один з кращих сортів пізнього терміну дозрівання. На жаль, вона не позбавлена недоліків, але красиві смачні ягоди універсального призначення роблять сорт вельми популярним.